Коли почалася велика війна, він не став чекати на повістку. Пішов сам, добровольцем. Наш випуск продовжить історія про Сергія Галія, колишнього інженера М Р Т, а нині військовослужбовця. Його фронт – найгарячіші точки Донеччини. Із захисником познайомилася Ольга Нестерук.
Коли в Івано-Франківську пролунали перші вибухи, Сергій Галій насамперед подбав про кота. Запас їжі, води, кілька днів на роботі, а далі до військкомату.
Там три дня посидів в тому військкоматі, кожен день казали, все, відправляємо, відправляємо. І відтоді десь двадцять сьомого числа відправили в Старичі. І після цього нас два дня, що ми там е, почекали, нас вибрали і відправили вчитися на артилеристів. Ми їздили по різних місцях, де тільки зупинялися, облаштовувалися і нас відправляли кудись далі ми їхати. І так ми доїхали до в Донецьку область.
Обстріли, відсутність зв'язку та втрати побратимів. Таким для Сергія був перший бій на Донеччині.
першого квітня е, нормально так е, получили. Е, багато людей е, потрапило в полон. Десь недавно, це коли було тисячу на тисячу людей, обміняли ту людину, яка була зі мною. Коли трохи менше закінчився обстріл, ми е, відправили, по-моєму, чотирьох людей на, чотирьох людей на позицію. Вона була набагато далі, а самі ми тусувалися біля в якомусь зерновому ангарі. Один пропавший безвісті, кулеметник десь пропав.
А далі ще один обстріл, який захисник не забуде ніколи.
Почався мінометний е, обстріл, е, артилерійський обстріл. Е, Справа почав працювати снайпер, це десь зі сторони Новобахмутівки. На щастя, для мене він був непрофесіоналом, мабуть. Вони попали, чути, як свистіли е, постійно пулі. Потім справа від нас по желізній дорозі виїхав танк. Так як я один лишився живий з позиції, мені ніхто не вірить, що по желізній дорозі приїхав танк.
Тоді, рятуючи побратимів, Сергій отримав поранення.
Так ми, мене поранило, слава Богу, легенько, тільки в каску прилетіло і в руку осколок сюди. Так ми ще просиділи, вже закінчився обстріл, вже окопи були повністю майже засипані. Просиділи до слідущого ранку. Я на адреналіні, мені ще було зручно тримати автомат, потім вже на ранок я не міг руку згинати.
Опісля – лікування, але не демобілізація. Зі статусом обмежено придатного продовжив службу в одному із територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Івано-Франківської області.
Мобілізація, звісно, потрібна. Ну, е, є люди, які пішли, і що вони до віку мають служити, до любого кінця, до кінця війни, до свого кінця, до кінця Путіна, а хтось сидить, військові подарували людям три роки свобідного життя. І їх ніхто не рятує. А люди просто не, не мають ніяких планів Б, у них план А, що просто не, Не зловлять їх і все. Хоча ця участь, скоріше всього, їх ніяк не мине.
Після пережитого на фронті військовослужбовець мріє про прості речі – облаштувати власне житло та налагодити побут, а згодом повернутись і до цивільної роботи.